Пошел.
Будівельник культури, комунальна установа міста Краматорськ. Перед ним, перед входом розташовано бігборд, який спеціально відведений для політичної агітації. На тому тижні усі суб'єкти виборчого права розташували тут свої агітаційні матеріали. Але сьогодні, у понеділок, 22 жовтня, замість агітаційного матеріалу інших суб'єктів виборчого права розташована реклама «Театр ростовых кукол представляет таинственное похищение». Надана перевага таким чином одному єдиному суб'єкту виборчого процесу, що свідчить про нерівність умов у виборчому процесі і свідчить про надання привілеїв державною установою, фактично суб'єкт одному єдиному кандидату. Давайте підійдемо до будинку культури, тому що невідомо, яка це установа. Я так думаю, що це відділ культури міський комунальний. Так, будинок культури, це Краматорська міська рада, відділ культури та туризму. Тут розташована дільнича виборча комісія номер 40, який номер? 141 015.